Не можна переїдати, адже це спричиняє багато хвороб.
Під час вживання їжі не можна відволікатися, займатися сторонніми справами, розмовляти.
Їсти потрібно правильно, ретельно пере... пережовуючи. Корисно їсти молочні продукти, м'ясо, рибу, багато овочів і фруктів. Не захоплюйтеся солодощами, виробами з борошна, жирною і солоною їжею.
Їжа повинна бути різноманітною і складатися з різних продуктів.
Пам'ятка раціонального харчування. Їсти потрібно чотири рази на день в один і той самий час. Якщо дотримуватись цього правила, то завжди матимете гарний апетит. Їжа краще засвоюватиметься, обов'язково снідайте.
Про безпеку пам'ятай, другові допомагай. Будемо правила вивчати і у безпеку попадати. Не той пропав, хто у біду попав, а той пропав, хто духом занепав. Ми не западаємо духом, ми знаємо правила, повторюємо інструктажі. Вивчаємо і дотримуємося правил і інструктажів поведінки, щоб зберегти життя і здоров'я. Виставка малюнків «Тиждень безпеки життєдіяльності». Учні другого класу. Ліцей шостий. Місто Стрий.
Молодці. Так, далі. Окей. Я не